Ознайомлення з фізичними властивостями речовин атомної, молекулярної та йонної будови. Обладнання: пальник, штатив із пробірками, посудина для нагрівання, ступка з товкачиком. Реактиви: вода, цукор, натрій хлорид, силіцій 4 оксид. Дослідження розчинності речовин у воді. У три пробірки налийте по 2 мл води. Внесіть шпателем у першу пробірку невелику кількість цукру, у другу натрій хлориду, у третю силіцій 4 оксиду. Пробірки струсніть. Визначте здатність речовин до розчинення. Дослідження плавлення речовин. У посудину для нагрівання помістіть невелику кількість цукру та внесіть у полум'я. Визначте здатність речовини плавитися. Повторіть дослід із натрій хлоридом та силіцій 4 оксидом. Дослідження крихкості речовин. Помістіть у ступку невелику кількість цукру та спробуйте подрібнити його товкачиком. Визначте здатність речовини подрібнюватися. Повторіть дослід із натрій хлоридом та силіцій 4 оксидом. Про що свідчать ваші спостереження? Зробіть висновок щодо фізичних властивостей речовин різної будови.